Хай-хай! Вітаю усіх гостей та жителів регіону Storfjord. Придорожне кафе відчинило свої двері люб'язно для відвідування. Тут підтримують Україну. І саме приємне те, що це кафе відкрили мої друзі з України, які проживають тут вже понад двадцять років. Гостинна, затишна оселя, особливо у пасхальний час, смачненькі страви, професійно приготовлені і засервіровані. Ну, звісно, улюблений сафт іс. Куди ж без нього у святкові вихідні дні? А вид просто вражаючий. Великі вікна дозволяють вам їсти, спілкуватись в приємній атмосфері, під хрускіт комину і дивитись на фьорд. Фьорд в наших краях дуже казковий, дуже такий туманний, величний. Заїжджайте, відпочиньте, скуштуйте смачненькі страви. Тут працюють найкращі люди з України, The capital of great people. Атмосферне придорожне кафе Kokarsteinen. Запрошуємо. Гамбургер, fish and chips, хот-доги, кава, тістечко, морозиво. Все, що потрібно самому заядлому туристу, та, Сем?
Угу.
Кафе стане відмінним місцем для того, щоб замовляти святкові банкетні заходи. Тут є затишний зал, де можна повністю зробити якусь приватну вечірку або святкування конфірмації, дня народження, ювілею, да будь-чого. Тематичні українські вечори, квізи, лотереї і все, що люблять українці та норвежці. Velkommen!